Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати варення. Подивіться уважно, як ви гадаєте, з чого буде наше перше варення? Правильно, з малини. А як називається варення з малини? Вірно, малинове варення. Ставимо його на полицю і продовжуємо. З чого буде наступне варення? Так, зі сливи. А значить, це яке варення? Правильно, сливове варення. А тепер приготуємо варення з чого? З абрикосів. І це варення абрикосове. Ставимо його на полицю. А які ягоди ми будемо використовувати для цього варення? Правильно, полуницю. І яке в нас буде варення? Полуничне. Молодці! Наступне варення буде з чого? Так, з яблук. І яке в нас вийшло варення? Яблучне варення. Правильно, діти. А з чого зараз ми будемо робити варення? Так, з апельсинів. І яке в нас буде варення? Правильно, апельсинове варення. А зараз подивіться, що ми візьмемо для варення. Так, банани. І яке ж в нас вийде варення? Бананове варення. І останнє варення, з чого ми приготуємо? Так, з груш. І буде в нас яке варення? Грушеве варення. Молодці! Правильно, малята. Діти, які ви молодці! Скільки зробили варення? А тепер назвіть мені варення, яке ми зварили з фруктів. Сливове, абрикосове, яблучне, апельсинове, бананове, грушеве. А яке варення ми зварили з ягід? Малинове та полуничне. Правильно, діти. На цьому все. Дякую вам, малята, за гарну гру. Чекайте на нові ігри. До побачення, до нових зустрічей!